Доброго ранку, Україна, доброго ранку, діти, доброго ранку, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас 6 годин 41 хвилина, 8 серпня 2022 року. Початок тижня, і бачимо, що ліс заспокійливий, постійно проходив невеликий дощик і зволожував життєву зону для рослин, для того, щоб вони росли, благоухали і закривали нас від палящого сонця. І хочеться про це продовжити, що Господь Бог кожного з нас оберігає на своєму місці і дає енергію, силу, необхідні якості для того, щоб ми виконали Його задачу, для того, щоб ми зробили висновки тут на землі і потім у вічності служили Небесному Богу, Богу Отцю, Богу Сину Ісусу Христу і Богу Духу Святому, Небесній Батьківщині, які ми служимо і віддаємо все найкраще для того, щоб вона постійно перемагала і давала всім живим людям щастя, радість і головне – це любов. Тож Господь завжди йде попереду, і той, хто вірить, той, хто йде за справжнім Богом, той завжди перемагає. А той, хто собі зробить підміну з штучного, то це вже ваша справа. Якщо ви зробите заміну справжнього на штучний, це як, наприклад, ми знаємо, в їжі є помідори, гірки, фасоль, щось інше, яке вирощено на грядці у хазяйки чи газди, де він нічим не окроплював, воно справжнє і дає користь людині. І є те, що Перероблено гербіцидами, пестицидами, нітратами і таке все інше. І ми бачимо, що у кінці ця людина дуже страждає і користі немає, бо вона починає хворіти, в нього починає розвиватися онкологія і таке інше. Це вже багато вчених ще в 60-ті роки все це досліджували. І був такий Поль Брег, який сказав: скажи мені, що ти їсиш, і я скажу, хто ти. Так і в відношенні до Бога, якщо людина по-справжньому хоче дбати про все людство, якщо вона хоче зробити рай на землі, якщо вона хоче збагатити суспільство, то Господь їй по-справжньому відкриває необхідні таємниці, через які людина потім разом з іншими людьми, які хочуть зробити користь цій планеті, роблять цю справу. Або якщо людство не слухається і не реагує на ті призиви і на ті звернення, які до нього послані, то тоді Господь робить вже останнє випробування, або, як ми називаємо, жатва. Як ми бачимо, що коли є поле, яке, наприклад, пшеничне, і вже коли колос дозрів, то приходить комбайнер і косить цей колос і збирає його, бо він вже дозрів. Так і на землі все те, що дозріло, воно буде зібрано. І Колос справжній піде до Бога, а плевели підуть до лукавого, бо кожний відповідає за своє. Ті, хто відвернулись від Бога, то вони, як у фізиці, що є світло і є без світла. Такий стан, то це світло — це Бог, а коли людина або сутність, яка відходить від Бога, вона знаходиться без світла. Це ми називаємо темрявою. І всім живим людям хочеться побажати, що вшановуйте Бога Небесного, Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Це перше. І друге — ближнього. Ви знаєте ці дві євангельські заповіді, які нам Господь залишив. І в них є вся повнота тих старозавітних 10, і вона відкриває всю цю повноту тих 10. То бажаю всім нам не відвернутись від Бога. На цьому я завершую своє до вас звернення. Бажаю вам всього самого прекрасного і головне — це Божої любові в ваших серцях. З вами був Сергій Голосіївський з вівтаря священного лісу Господнього. П'ятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.